Військовий з Коломиї створює спортивні тренажери. Андрій Спіров, коли випадала на фронті вільна хвилина, брав до рук зварювальний апарат і виготовляв спортивне приладдя. Вдалося зробити два тренажери. Завершив роботу над ними вже у Коломиї під час проходження реабілітації. Тепер передав спортивний інвентар для ветеранського спортзалу.
Коломиянин Андрій Спіров – військовослужбовець Збройних сил України. Захищав Україну у складі батальйону імені Кульчицького. Згодом перевівся в Нацгвардію. Та в цивільному житті Андрій Спіров – зварник. Серед його захоплень спорт, зокрема силові вправи. І коли п'ять років тому у Коломиї облаштовували ветеранський спортзал, він виготовив для його облаштування спортивні тренажери.
Виходило воно якось це все спонтанно. Хтось запропонував то, давайте зробимо, а я, а я зварщик кажу, я можу варити, я можу там тренажер, тренажерів наварити. То було нормально на той час.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Андрій Спіров спільно з побратимами знову став на захист України. Та каже, лише випадала вільна хвилинка, брався до роботи.
Я ще з п'ятнадцятого року, у мене така звичка була всі інструменти за собою возити. Будучи на військовій службі, я все одно якісь моделі пробував робити, щось поновлювати, вичисляти біомеханіку, возив за собою інструменти, де зупинився, там і робив. Дивакувато воно це все виглядало так збоку.
Зокрема, виготовив два тренажери. Вони, продовжує Андрій Спіров, створені у польових умовах.
Вони, ну, вони зроблені на коліні, вони не в майстерні десь ніде, і протягом довгого часу вони робилися.
Один із тренажерів отримав назву «Лінтяй» на честь загиблого на війні військовослужбовця десятої окремої гірсько-штурмової бригади Гліба Бабіча.
Чому Лінтяй – це є позивний нашого побратима, бійця десятої гірсько-штурмової бригади Гліба Бабича, поета. Ну, його багато хто знали. Він був керівник нашої громадської організації «Брати по зброї». І от один із тренажерів з тої лінійки, що ми будемо виробляти, це буде одна єдина модель, яка буде мати свою назву.
До створення тренажерів долучились і товариші та однодумці Андрія Спірова.
Андрій Криштофович, Василь Рожик, він оплатив весь матеріал. Та? Тобто я варив, але всі кошти на желізо то е, заплатив. І ще хочу подякувати Віталію Гурнику, його хлопцям і автоволонтери, благодійний фонд, бо вони покрасили нам ці тренажери, забрали до себе. Бо зараз така погода, в мене не було можливості зимою, в мене немає майстерні.
І тепер з нагоди свого дня народження військовий дарує це спортприладдя для спортзали, до облаштування якої долучились п'ять років тому чимало інституцій та небайдужих.
Можна сказати, сім'я наша і сімейний подарок на моє день народження.
Хочу подякувати від себе особисто Андрію Спірову за цей труд, за ці речі, які він прикладає для спортзалу безкоштовно, за... він тратить свій час, кошти хлопці скидаються. Дуже тішить мене, що є такі люди, які тратяться Коштуються, щоб молодь і ветерани мали можливість займатися.
Зараз Андрій Спіров на реабілітації у рідному місті. Хоче і надалі розвиватись у сфері створення спортивного інвентарю. Навіть спільно з однодумцями заснував фірму Power of Ukraine, аби на професійному рівні створювати спортивні тренажери.